Про головне події в Харкові та області чотирнадцятого квітня. Чотирьох людей убили росіяни сьогодні на Харківщині. Під обстрілами з артилерії та Ер Ес Зе Ве були Куп'янськ і Шевченкове, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. У Куп'янську загинули шістдесятивосьмирічний чоловік і шістдесятиоднорічна жінка. У Шевченковому чоловік п'ятдесяти двох років і сімдесятисемирічна жінка. Ранок у Харкові розпочався вибухом. Близько пів на шосту по місту вдарив російський безпілотник. Приліт був у Салтівському районі, повідомив мер Ігор Терехов. Внаслідок удару загорівся склад із продуктами харчування. Пожежа охопила тисячу шістсот квадратних метрів, відзначили в Де Ес Ен Ес. Із полум'ям боролися до п'ятнадцятої години. До цього залучили вісімдесят п'ять рятувальників і тридцять одиниць техніки. Обійшлося без жертв і постраждалих. У мерії Харкова повідомили, що вибухова хвиля пошкодила щонайменше дев'ять будівель навколо. Вилетіли три десятки вікон. Слідом за атакою БПЛА по Харкову в повітря піднялася російська тактична авіація. Ворог скинув каби на північ області. Одна з бомб вдарила по селищу Слатине. За даними обласної прокуратури, там отримав поранення чоловік шістдесяти трьох років. Йому надали медичну допомогу. Також пошкоджені щонайменше десять приватних житлових будинків, господарчі споруди та автівки. У Харкові затримали співробітника однієї з найбільших ТЕЦ України. Ес Бе У підозрює його в держзраді, а саме роботі на Еф Ес Бе. Як повідомив речник УС Б У в Харківській області Владислав Абдула, Кріт намагався виявити шпарини у місцевій системі Пе Пе О. Він шукав для ворога інформацію про мобільні вогневі групи, які прикривають електроцентраль. Для цього фігурант обходив територію навколо ТЕЦ і фіксував місця ймовірного перебування захисників. Також він інформував росіян про наслідки попередніх атак на ТЕЦ і результати відновлення. Спіймали чоловіка, коли він шпигував у технологічних приміщеннях ТЕЦ. У нього вилучили телефони з доказами. Зараз підозрюваний у СІЗО. Тепло повертається на Харківщину. За прогнозами регіонального центру із гідрометеорології, крайньою ніччю з заморозками буде сьогоднішня. Далі ставатиме дедалі спекотніше. Денні температури сягнуть позначки у двадцять три градуси. Синоптикиня Наталка Діденко обіцяє українцям не менш теплий Великдень. За попереднім прогнозом, святковий день буде сухим і сонячним. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!